Ви не повірите, це дубляж моїх старих відео на українській мові, так що підтримайте лайком, коментом, погнали. І ми зустрічаємося з нашим знайомим, другом з основної сюжетної компанії, з цим обмутком. І він каже, що нам потрібно знайти деякий артефакт, і нам потрібно змінити одяг, тому що Еціо нас засудить.
I'll be back.
Ми відправились в склеп в пошуках манускрипта. По дорозі ми згадуємо, як роздавати налисники, залазимо в собор, робимо теракт. Ще робимо невеликий геноцид серед охоронців. Потрапивши в підземелля, ми підслуховуємо дуже цікаву розмову.
You suck!
Після цього від нас хоче втекти деякий громадянин, але оскільки він виявляється хіровий паркуріст, він падає і вмирає. Ми в нього забираємо дуже потрібний нам папірчик, оскільки йому він вже не потрібен.
I'm Batman.
Після не дуже цікавих двіжняків ми переходимо в якісь тунелі, де працює дуже багато бомжів.
Bye, have a great time.
І раптом один бомж знаходить собі корону, а інший бомж теж хоче собі таку корону, тому він дає йому по хребту. І в цих підземеллях вони шукають якісь двері. Потім ми зустрічаємо пахана цих всіх бомжів, до речі, він читає моралі якомусь школьнику. Цей пахан працює на самого Наполеона і, до речі, він приказав школоту замочити. Ми, як справжні асасіно Бамбіно, звільняємо пару робочих місць в цій шахті, звільняємо школотрона, він нам по дорозі втирає якусь дич. Потім виявляється, що малий ще той садист, і він нам дає зброю, з якою ми і так ходимо. Ми вирішили розійтись. Я пішов, де Бетмен залишив багато своїх тваринок. Знову організовуємо теракт, даємо по коліну, підслуховуємо розмову Наполеона, де він розказує свій план, як стати популярним, і ставить загадковий ключ в скриню. І його відносить особистий шнир Наполеона. Шкаляндіо рветься в бійку, ми йому втираємо, що він задвохсотиться, але він обідчивий поц і вирішує втекти. Після того, як ми вибрались із шахти, я роблю вигляд, що я вмію паркурити. Находимо малого, але він зовсім оборзів і не хоче віддавати артефакт, який він знайшов. Но нам все рівно виходить його віджати. Потім ми зустрічаємо нашу подружку Елізу. Вона хоче втекти від нас. Звичайно ж, ми її доганяємо, інакше б я не назвав нашого асасіна порхаючий койот. Но вона чомусь нас не пам'ятає, включає дурочку і втікає. Потім до нас підходить класна керівничка того школяндіо і щось нам втирає.
You suck!
Знову роблю вигляд, що вмію паркурити.
Відновлюю відносини з малим тіктокером, показую якісь тарілки, на яких є карти. Тіктокеру кажем лишатися з класною керівничкою. Ми знову в печері, знову звільняємо робочі місця. Находимо прокачані двері, і за ними точно є щось прикольне. Зустрічаємо привида і вирішуємо його головоломку для дебілів. Даємо охоронцю закладку і дивимося на махач.
Kaboom.
Зустрічаємо наступного привида і знову головоломка для геніїв. Насолоджуємося великим штучним інтелектом.
Не отправляйте меня на небеса. Я не готов.
І зустрічаємо третього привида, і оскільки мисливців за привидами ще не існує, рішаємо ще одну головоломку для дебілів. Повертаємося до школотрона тіктокера. Він каже, що бачив шниря Наполеона на ринку, і ми йдемо його шукати. Вводимо чити на паркур. Приходимо на ринок, знаходимо шниря Наполеона і пробуємо прослідкувати. Як справжня криса підслуховуємо розмову, вбиваємо крису, яка крисила за нами. Шнир Наполеона пробує втекти. Доганяємо і даємо налисника. Він дуже сильно очканув, пустив підливу і здав нам всю інфу, яку нам потрібно. Повірте мені. Ідемо знову в підвали. Знаходимо головного пахана і його секту бомжів. Вбиваємо пахана, зробивши геноцид бомжів. Як Гаррі Поттер знаходимо таємну кімнату, в якій є той самий ключ. Приходимо до тих самих прокачаних дверей і випробовуємо ключ. Двері відкриваються і спочатку пахне тільки столітньою мочою. Зустрічаємо головного пахана всіх бомжів, і він нас педик підстрелив.
Ми, як професійний відсасін, виживаємо. Вибираємося з цього глибокого очка, знаходимо чуть не місто під землею і дуже багато родичів Бетмена. Виносимо чотирьох бидланів, йдемо за головним паханом бомжів, переходимо до якоїсь решітки, за якою є якась кам'яна пика, розносимо бомжів і валим пахана всіх бомжів, ловим флешбек, як він командував артою, розв'язуємо головоломку, де в прямому сенсі на підлозі пише відповідь. Після цього вилазимо нагору і забираємо собі кам'яну пику. У пики є здібність натравити родичів Бетмена на бомжів. Підкручуємо насилля на максимум, йдемо із тих підвалів, знаходимо нашого кента і підкидуємо йому цей артефакт. Наполеона мінти пов'язали, і взагалі всі щасливі. І наш ніндзя в капюшоні переміг. Правда, невідомо, коли він встиг передітися для заставки.
I'm Batman.
А, я зрозумів, напевно, в своїй палаті в дурці забув свій білий костюм.